Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми прогуляємося по Ніцці, покажу вам свої апартаменти та разом зробимо кардіотренування. Наші апартаменти знаходились на другій лінії, до моря йти менше п'яти хвилин. Простора білосніжна вітальня з двома балконами. Затишна спальня, вид з вікна на басейн, який знаходиться у внутрішньому дворі дому. У домі, де розміщувались наші апартаменти, був підземний паркінг. Він налічував мінус п'ять етажів. Вхід до басейну був по перепусткам. Ходімо дивитися лазурний берег. Зараз початок червня, людей ще досить мало. Ось такий гарний рятівник спостерігає за пляжем. Багато номерів у готелях ще не здано. Лазурний берег став популярним завдяки чудовому клімату, адже літо тут продовжується триста днів на рік. Зима дуже коротка і надзвичайно м'яка. Зовсім поряд знаходиться міжнародний аеропорт. Літаки сюди прилітають майже щогодини. Давайте послухаємо шум моря. У Ніцці ми зупинилися на три дні, тож був час вибратися на пробіжку. У Ніцці на набережній, як ніде, дуже багато охочих побігати, незважаючи навіть на те, що щойно скінчився дощ. До найкращих і найпопулярніших курортів Лазурного берега відносять Ніццу, Кани, Сан-Тропе, Антіб, а також сусіднє до Франції князівство Монако. Але саме Ніццу називають столицею Лазурного берега. Щоб одразу зрозуміти усю велич цього красивого міста, перш за все потрібно пройтися по набережній, де знаходяться розкішні готелі та блакитне море. Набережна є неповторною та дуже привабливою і є головним символом Ніцци.
Чарівні пейзажі, старі квартали міста, численні музеї, спокійне блакитне море, що приваблює своєю красою. Будучи в Ніцці, потрібно обов'язково відвідати пляж та скупатися у дуже чистій воді. Пляжів тут дуже багато і всі вони у відмінному стані, як громадські, так і приватні. Ніцца розташована між Середземним морем та горами за кілька кілометрів від італійського кордону. Уздовж головних пляжів Ніцци проходить англійська набережна з дорогими особняками, готелями, ресторанами, бутіками, казино та нічними клубами. Англійська набережна та сім кілометрів пляжів – це візитна картка Ніцци та улюблене місце зустрічі любителів бігу і відпочиваючих. Час повертатися додому, готувати вечерю. Вирішили ввечері ще прогулятися до моря. Наступного дня вирішила прогулятися ще раз по англійській набережній. До речі, саме тут проводяться відомі фестивалі, такі як Битва квітів та щорічний карнавал. Назва набережної сягає корінням у вісімнадцяте століття, коли заможні англійці почали приїжджати до Ніцци, щоб пережити холодну зиму. Ось таку красу з камінців хтось виклав на набережній. На англійській набережній розташований готель класу люкс «Негреско». Він є символом усього Блакитного берега. Готель відкрився у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Серед його знаменитих постояльців відзначились Коко Шанель та Хемінгуей.
На набережній є безліч кафе та ресторанів. Цей пам'ятник був відкритий в знак ознаменування приєднання Ніцци до Франції. На горі знаходиться скульптура грецької богині Нікі, яка наголошує на походження сьогоднішнього міста з колонії Нікая. Жіночі постаті біля основи пам'ятника – алегоричні зображення Ніцци – дівчина та Франції – жінка. Давайте пройдемося до площі Массена. Зараз буде видно фонтан сонця або фонтан дю Солей. Фонтан є уособленням сонячної системи. Статуї зображують Землю, Марс, Меркурій, Венеру і Сатурн. В центрі фонтану встановлена семиметрова статуя Аполлона, що символізує сонце. Найголовнішою площею в Ніцці є площа Массена. У дві тисячі сьомому році тут була створена інсталяція «Бесіда в Ніцці». На семидесятиметрових стовпах знаходяться пластикові фігури людей. Площу Массена названо на честь талановитого маршала французької армії Андре Массена, соратника Наполеона. Тут люблять гуляти місцеві жителі і завжди можна зустріти безліч туристів. А ми вирішили зупинитися тут, полюбуватися площею Массена та поїсти смачне морозиво.
Особливістю англійської набережної є сині крісла, які прикріплені один до одного, а також прикріплені до землі, щоб запобігти переміщенню або крадіжці. Крісла розміщені вздовж усієї набережної. Зараз ви бачите пам'ятник синьому кріслу. Відтінки синього кольору представляють Середземне море та лазурне небо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. У наступному відео ми відправимося до Канн.